Вітаю, друзі! Ви на Фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – ветеран російсько-української війни, майор запасу Олексій Гетьман. Олексій, я рада вітати вас у нашому ефірі.
Доброго ранку.
Олексію, давайте розпочнемо із такої масштабної атаки безпілотників цієї ночі на російські області. Так, і Крим був атакований аеропорт Пскова, який знаходиться в семистах кілометрів від українського кордону. Ну, скажімо так, лунали там вибухи, і такі відео, можливо, бачили так в соцмережі, палало там. Пишуть, що пошкоджені два військово-транспортні літаки, а російські телеграм-канали писали навіть про те, що пошкоджені чотири літаки. Також у Брянській області дрони потрапили по заводу мікроелектроніки. Атаки дронів продовжуються, пишуть також пабліки. Крім того, помітили їх і у Калузькій області, і у Московській ще області, і у Рязанській, і у Орловській. Скажіть, будь ласка, ось ця масштабна атака безпілотників, вона про що свідчить? Про те, що ми наростили якісь свої можливості, і чи, можливо, у війні, знаєте, наступає такий ось, ну, можливо, вирішальний якийсь момент, етап, чи ні? Чи можна так сказати?
Ну, можна вважати, що ну, вирішальний момент, він, ну, ви знаєте, важко сказати, який момент буде саме вирішальним, але те, що зміни відбуваються і на лінії фронту, і в тилу росіян, де, де ми нищимо їхні там бази, заводи по виробництву мікроелектроніки. Головне, що ми, ну, пригадайте, декілька тижнів тому були спроби атакувати е, Москва-Сіті, це бізнес-центри, там, ну, там певні міністерства, пов'язані з оборонкою Росії, працюють. Тому ми, багато хто тоді, аналізуючи ці атаки на велику кількість дронів, припускали, що це була перевірка, як працюють засоби протиповітряної оборони Російської Федерації, наскільки наше Б П Л А, це ж новітня техніка, ми ж її ніде, <clears throat> ніде не брали, не купували, ми її самі виробили і, ну, і самі виготовляємо. Тому треба було зрозуміти, наскільки вони можуть, з яким коефіцієнтом, умовно кажучи, скільки із тих, що ми запустили, можуть досягнути цілі. Бо, ну, чудово ж відомо, що всі дрони, ну, будь-які безпілотні літальні апарати, ракети, вони ж на сто відсотків не досягають мети. Треба було з'ясувати, наскільки, ну, з, з який відсоток може вразити ціль, щоб е, <clears throat> розуміти, яку кількість треба застосовувати. Ну, дрони, вони по, від, по відношенню до ракет, це не такі коштовні речі. Ну, приблизно одна ракета коштує як там п'ятдесят-сто дронів, тому е, атака там двадцять-тридцять дронів – це дешевше, ніж, ну, з точки зору фінансів військ, військових, які витрачаються, фінансів військових, які витрачаються на ці засоби, ну, воно дешевше, ніж запускати одну ракету. Тому е, така масована атака, ну, можна вважати, що це вже не перевірка, ну, це перевірка, це перевірка боєм. Перше Б П Л А на Москва-Сіті – це була перевірка П П О, зрозуміло, як вони працюють.
що вони не здатні на сто відсотків вражати, наш, на відміну від наших протиповітряної оборони. Тому була спроба першої такої відносно масованої атаки. Я думаю, що це тільки перша атака. Наші дрони, ну, наші дрони камікадзе, вони далекобійні, як казав секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов, що вони можуть літати на відстань більше, ніж тисячі кілометрів. І, судячи зі всього, ну, вони високоточні, раз вони влучають точно в ціль, і вони погано вразливі, майже невразливі, ну, ну так як шахеди невразливі для засобів протиповітряної оборони Росії. Тому я впевнений, що це була перша атака. Може, може це назвати переломом, але переломом не у війні, а переломом у війні дронів. Так можна навіть це охарактеризувати. Я думаю, наступні атаки вони будуть, ну, не менш потужні. Ми можемо виробляти, це теж офіційно було сказано, не менше тисячі дронів на місяць. Ну, не менше тисячі, десять тисяч це, це теж не, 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 не більше, не, не менше тисячі. Тому скільки ми виробляємо, я думаю, що декілька тисяч на місяць ми здатні виробляти, тому атаки мають бути більш потужними і, ну, і більш ефективними.
Олексій, у службі Держзв'язку заявили про те, що Україна розраховує виробити та закупити близько двохсот тисяч дронів, а в головному управлінні розвідки казали про те, що вони там вишукують, де виробляють шахеди. Чи можливо знищити виробництво шахедів на території Російської Федерації?
Виробництво, ну, я думаю, цілком можливо, тому що ми знаємо, де, де ці заводи побудовані, ми знаємо, ну, ми все знаємо. Питання в тому, що наскільки ми зможемо досягнути, чи зможуть долетіти туди наші дрони з території України. Якщо не можуть долетіти з території України на цей завод, значить вони долетять до цього заводу з території Росії. Ми ж, ми ж вже чули так дуже обережну інформацію, що у нас є можливість запускати такі Б П Л А не тільки з нашої території, а з території Російської Федерації. Яким чином це робиться? Ну, це питання до нашого головного управління розвідки і Служби безпеки. Такі можливості в нас є. Якимось чином ми їх там завозимо, або частково там десь збираємо. Ну, наша розвідка працює непогано, і якщо вони будуть спробувати розміщати щось, ну, дуже далеко від лінії е, фронту, ну, сподіваючись на те, що не долетять, ну, значить запустимо з території Російської Федерації. Нема в них шансів. Все буде, все буде Україна.
Змішана атака цієї ночі України шахедами і ракетами. Ну, всі, всі крилаті ракети були збиті, повідомив Валерій Залужний, так, п'ятнадцять із шістнадцяти шахедів. Це була відповідь?
Ні, я не думаю, що це була відповідь. Я думаю, що це е, просто так воно, ну, ні, не може це бути відповіддю. Давайте це не е, конспірологію не вмикати. Справа в тому, що ну, шахеди цілком можливо можна запустити, ну, швидко. Вони на певних платформах базуються, всі це відео бачили, ну, там команди, вони полетіли. Хоча там треба певний час, щоб їх запрограмувати, щоб вони, ну, не просто ж полетіли, вони ж мають летіти по, по певним цілям, маневрувати, ну і так далі. А от крилаті ракети з літаків, ну тут багато вже про це казали різні глядачі, аналітики, що, ну, і правильно казали, до речі, що, ну, приблизно тиждень потрібно для того, щоб спланувати атаку. Це треба на літаки загрузити ці ракети, вони не просто причепили, як бомби, і полетіли, вони там певним чином приєднуються до електроніки цього літака, щоб був, щоб вони, ну, щоб можна було їх запустити. Ну, там, коротше, це технічне питання, яке треба вирішити. Підготовка така займає, ну, тиждень, ну, якщо дуже швидко по-, по-, поквапитись, то, ну, може, три-чотири дні, ну, це так, це вже дуже таке припущення. Зазвичай це займає тиждень на підготовку, це відомий факт. І тому сказати, що вони побачили наші, е, наші Б П Л А, які атакують е, росіян, і одразу запустили крилаті ракети, ну, це, це просто технічно неможливо, так не може, так не могло бути. Це просто совпали їхні удари, наш удар, вони виявилися по часу, ну, в, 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 ну, в одну і ту саму ніч воно відбулося. Ну, це не відповідь, ну, не, не встигли би, ну, за декілька годин це просто літак би не долетів до міста пуску, простіше кажучи.
Олексію, були атаки і по Криму, окупаційна влада повідомляла про те, що вона відбила атаки ось цих безпілотників. А також є повідомлення про те, що біля Кримського мосту з'явилися загородження з п'яти затоплених барж між островом та косою Тузла. Скажіть, будь ласка, а чи є от сили, да, ну, скажімо, сили і засоби обійти всі ці, ось ці укріплення, що вони там у морі набудували?
Ну, ви знаєте, звісно, вони, вони будуть будувати певні, певні загородження. Ну, давайте подивимось, яка, яка, ну, яка, яка довжина цього мосту, тих місць, де, де ми можемо його вразити, і наскільки п'ять барж можуть перекрити все, все, що там можна підійти. Ну, ви знаєте, це, я думаю, це для самозаспокоєння. Не факт, що ці баржі зупинять наші е, е, дрони надводні. Ну, хоча в нас не є вже не тільки надводні дрони, у нас є і повітряні дрони, і ракети, які ми, якими ми вражали певні об'єкти вже безпосередньо в Криму, далекобійні, перероблені, як знов-таки каже наша, ну, посилаючись знову на пана Даніло, що це наша розробка, і вона, ну, новітня ракета, ну, це не зовсім новітня, ми не розробляли новітню ракету, на це треба багато часу, це удосконалені ті ракети, які в нас були, які саме, ну, кажуть про Нептун, ну, хай буде Нептун. І він перероблений на можливість вражати не тільки цілі на воді, але, але і цілі на, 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 на суходолі. Ну, і якщо це перероблений Нептун з точки зору, що він почав, ну, в нього дальність стала більше, тобто там трошечки по-іншому, ну, <clears throat> давайте додали просто паливо, там певним чином переробили ракету, щоб вона могла далі літати, то можна і ракетами підбити, поламати цей міст. А з приводу дронів, ну, ми вже організували бригаду надводних дронів, тобто це не просто декілька надводних дронів у нас є, і ми їх намагаємося ефективно використовувати. Їх велика кількість вже, ми створили цілу бригаду, яка бригада повітря, надводних дронів. Це означає, що Ну, один може не прорветься через ці баржі, а за ним другий, третій приїде. Ну, там це вони ще раз, росіяни саме собі заспокоюють. Вони, да вони казали, що, слухайте, вони казали, що мост невразливий, що його не можна пошкодити. Пошкодили. Ще не, не зруйнували, доруйнуємо. Потім вони казали, що Москва захищене місто таке, що туди комар не пролетить, що там все найкраще в світі протиповітряна і протиракетна оборона. Я думаю, що ми з принципу запускали по Москва-Сіті, всі думають, чого саме по Москва-Сіті? Ну, тому що туди запустили, ви не перехопили. <clears throat> Але вони зробили висновки, що все там виправили, знову туди саме запустили, знову не перехопили. Вони знову зробили висновки, намалювали червону лінію, знову запустили, знову вони їх не перехопили. Ну, продовжуйте далі розповідати, що ви, у вас супер П П О і що її не можна подолати. Ну, я б раді, ну, шкода витрачати гроші на, на те, щоб там зруйнувати якесь офісне приміщення, але можна було б ще раз запустити дрони, щоб вони вже заткнулися. Ну, це таке, це емоційна складова. <clears throat>
Олексій, я сьогодні зранку дивилася зведення Генерального штабу, п'ятсот сімдесят росіян за добу так знищили наші Збройні Сили України і вже вбитими двісті шістдесят дві тисячі чотириста десять тисяч. Ну, дивіться, наближається вже до трьохсот. Ну, це величезна, ну, кількість людей.
Ну,
Кирило Буданов говорив про те, що Росія, Росія хоче ще чотириста п'ятдесят тисяч там мобілізувати.
так.
Скажіть, будь ласка, чи можна говорити про те, що на сьогоднішній день ось мобілізаційний ресурс, скажімо, це так, це є єдиною перевагою так у Путіна?
Так, звісно, це, це єдина перевага, ну, це перевага. Але дійсно вона єдина, бо в них, ну, просто країна більше, в них людей більше, і в них, звісно, більша мобілізаційна спроможність залучати людей. Але в них нема стільки техніки, засобів зв'язку, бронежилетів, ну, всього, що треба для того, щоб цих людей, ну, долучили там певну кількість людей, ледь не півмільйона. Ну, їх треба розподілити на певні бригади, на певні, ну, на певні військові підрозділи. А кожен військовий підрозділ – це ж не просто люди. Їм треба дати зброю, їм треба дати, забезпечити їх їжею, забезпечити їх зброю, забезпечити їх технікою, там, важкою технікою, артилерією. То, щоб створити військовий підрозділ, це ж велика, ну, велике підприємство, умовно кажучи, там багато чого має бути. В них нічого цього нема. Тому, швидше за все, ці люди будуть мобілізовуватись, але будуть використовуватись як просто легка піхота, тобто без, без гармат, без танків, без БТРів, ну просто от, ну, гарматне м'ясо. Це, це в них, ви знаєте, це в них навіть традиція сумна, всі так чомусь не, не, не дуже пам'ятають чи не хочуть про це пам'ятати, як під час тої самої Другої світової війни, що, що часто росіяни робили, як вони давали одну гвинтівку на трьох, і там в бою добудеш, а просто давали палки людям, і там іди палками бій ворога. Тобто це для них, це для них притаманно. Ну тоді, завдяки допомогі е, всього цивілізованого світу, в першу чергу Сполучених Штатів, вдалося зупинити, і слава Богу, вдалося зупинити фашистську навалу, але в цей раз, з точки зору навпаки, зараз фашисти – це вони, і зараз весь цивілізований світ допомагає саме Україні. Тому навіть з, з м'ясними атаками, з використанням великої кількості людей, шансів в них перемогти немає. Але вони все одно це будуть робити, бо людей не шкода. Ну, вони це, це жахливі слова такі, баби, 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 баби що нарожають, ну, ну це страх, коли це каже не якісь там е, десь, е, не знаю де, в якомусь генделикі, а коли це каже керівни, керівники країни, то ну, це, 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 це просто характеризує, що це за країна і що це, яке відношення в них до власних людей. Тому буде мобілізація, буде багато людей, вони ще до півмільйона, ну, математично це можливо. Фактично, я думаю, що в них це не вдасться, тому що е, росіяни почали активно тікати від мобілізації, там, ну, я думаю, в них будуть великі проблеми. Але математично, да, порахувати, скільки людей, скільки дорослого населення, скільки е, населення, ну, дорослого, із дорослого населення, хто може служити там, ну, чи, ну, у кого нема таких вже явних відхилень від, ну, по здоров'ю, то математично можливо, ще раз, а фактично, я думаю, що їм це навряд чи вдасться.
Олексій, генерал Сирський каже, що ситуація на Сході є складною і тривають важкі бої біля Райгородки та Ковалівки, де противник намагається прорвати нашу оборону і заводять нові підрозділи. Скажіть, будь ласка, який, скажімо так, найгірший сценарій та найкращий, найпозитивніший, най, ну, от для нас, ви бачите там, який може розгорнутися найближчим часом?
Ну, найкращий для нас сценарій – це вихід на узбережжя Азовського моря, прорив лінії оборони, оточення Токмака, бо в лоб ніхто не буде штурмувати, там навколо Токмака побудовані фортифікаційні споруди повністю по колу. Ну, це найкращий сценарій, це вихід на узбережжя, це логістичні шляхи, які ведуть з умовно материкової частини Росії до, до Криму і там до, ну, до всіх угрупувань, що навколо Криму, до Херсонської області, щоб вони залишились без постачання, чого б не, чого б не було, ну, з точки зору зброї, там, снарядів, техніки, ротації. Це буде умовне оточення дуже великого угрупування російського. Ну і тільки Кримський міст залишився, який ми розуміємо, що він теж буде вразливий. Ну, це можна вважати успіхом, бо за одну наступальну операцію, ну, війни не виграються. Це, це перше, вона, вона має от такий логічний, це в найкращому випадку, це те, що ми запланували, те, що ми хот-, хотіли би досягнути. Ну, подивимося, як, наскільки, наскільки відсотків нам вдасться це зробити. Якщо навіть це ми не вийдемо на узбережжя, то щонайменше ми підійдемо до відстані артилерійських пострілів до, до моря, щоб, ну, тримати під вогневим контролем все, що може там рухатись, ну, знову, знову таки, з Російської Федерації до Криму і навпаки. От це такі оптимістичні, синоптичні, це, ну, позитивний сценарій, це те, що, що ми маємо досягнути. Наскільки ворог буде активно робити, чинити опір, ну, це, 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 це <clears throat> Це ж теж треба враховувати. Ви знаєте, ну не можна математично рахувати, знов-таки слово математично, е, по кількості людей. Справа в тому, що і в, в російських підрозділах є люди фахові, і вони там вміють організувати певні бойові дії. Є бездарі, які е, нічого не можуть там толком то зробити. В нас так само є фахові командири, є люди з не дуже великим фахом. Ну це, ну, це природно, це в будь-якій армії. Тому рахувати просто по кількості людей, ну це, ну, так, так воно не працює. Треба дивитися, наскільки там, які підрозділи, як, як вони підготовлені. Математично неможливо це вирахувати. Тому це найкращий сценарій, що ми вийдемо. Я хочеться все вірити, що ми вийдемо на узбережжя Азовського моря. Ну, найгірший сценарій, що ми не дійдемо до цього, до цього узбережжя, мається на увазі на півдні, зупинимось десь, ну, до, до дощів, десь на відстані. Ну, хотілося б, щоб це було п'ятнадцять-двадцять кілометрів, щоб ми могли, щоб ми могли, ну, контролювати вогневий контроль. Щодо, щас, вибачте, щодо е, сходу та півночі лінії фронту, ну, ви знаєте, я думаю, що е, там ворог буде намагатися е, робити контрнаступальні дії, щоб відволікти наші сили від півдня. Ну, навряд чи йому це вдасться, ми ж бачимо, що навпаки, поки що відбувається, вони прагнули е, примусити нас е, зняти війська і пересувати їх, ну, наприклад, на Куп'янсько-Лиманський напрямок, а знімають вони свої війська, сімдесят шосту гвардійську десантно-штурмову бригаду вони переміщують, е, бригаду, дивізію вони переміщують з Куп'янсько-Лиманського напрямку, з Луганщини на, якраз на Роботино, на південь, і так само з Харків, з Харківщини, ну, з Херсонщини, з лівого берега вони переміщують сьому е, гірську теж десантно-штурмову е, дивізію саме туди до, ну, до Токмака, на південь, щоб там тримати оборону. Тому, ну, найгірший сценарій, що от, ну, воно так і закінчиться, як зараз, це не означає, що ми ну, перейдемо до позиційної війни. Просто от ми зупинимося там, де, де зараз ми знаходимося на півночі і на е, сході, а на півдні ми вийдемо на п'ятнадцять-двадцять кілометрів до узбережжя Азовського моря. Це от найгірший сценарій. А найкраще, звісно, вихід на, на узбережжя Азовського моря, ну і початок, і початок деокупації Криму, бо це дуже буде така довга річ, але швидше за все, ну багато хто про це вже казав, що швидше за все ми будемо робити все, щоб примусити, примусити ворога капітулювати в Криму, тому, тому, тому угрупування, яке залишиться в умовному оточенні, а не лобовими штурмами там намагатися їх вибити. Тобто може трапити, трапитись так, що Росії доведеться виводити війська, ну капітулювати по великому рахунку цьому угрупуванню, ми звільнимо Крим, навіть не заходячи, ну, ногами, як то кажуть, на цю територію. Так, така ймовірність існує. Ну, подивимося. Це, це теж, це теж оптимістичний сценарій, найбільш добре, що ми примусимо його, оточивши і тримаючи під обстрілами артилерійськими, ракетними, безпілотними, примусимо його капітулювати. Ну, таке цілком можливо. Це було б дуже добре. Це ми звільнили б Крим, ну, по великому рахунку, без втрат.
Олексій, якщо дозволите, я уточню щодо ситуації у Бахмуті, тому що Ганна Маляр казала, що ворог там опинився у пастці, окупанти не можуть вийти з Бахмуту, вони і повноцінно по самому місту пересуватися не можуть, і вийти не можуть, каже вона, і ми просуваємося на південному фланзі Бахмутського напрямку. Чи правильно я розумію, що ми вже взяли, ну, напівоточення ворога там?
Ну так вона це казала, вона навіть порівняла, що це схоже на підкову, що от в такої підкові от знаходяться. Так, дійсно, ці угрупування, які знаходяться безпосередньо в місті, вони не, ну, туди щось привезти важко, вивезти важко, ротацію проводити важко, бо з півночі і з півдня ми тримаємо це місто і шляхи до нього під е, вогневим контролем. Тобто це правильно, ну, Ганна Маляр правильно каже, тому вони по великому рахунку в пасі, хоча вони туди притягнули, ну, по, по різним оцінкам сорок, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят тисяч військовослужбовців. Для них це важлива, ну, емоційна складова, <clears throat> політична складова, бо вони багато розповідали про те, яке, яка це велика перемога, що вони захопили Бахмут, а зараз з нього виходити, ну, що їм треба вже буде щось поясняти, вони не хочуть нічого поясняти, вони, ну, бо що, що, що пояснити? Билися, билися, вихвалялися, вихвалялися, а тут раз і довелося відходити. Тому вони за нього будуть, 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 будуть битись до останнього. А з приводу того, наскільки вони в пасі, ну, от, от ще це такий от вам приклад, чи будемо ми штурмувати Токмак в лоб. Ні, так само, як ми Бахмут не штурмували в лоб, ми його оточили і потрошечку примусимо ворога відходити з цих позицій. Ну так, Бахмут – це не півоточення, а коли ми просунемося, до речі, там, де ми знаходимося до Токмака на півдні менше двадцяти кілометрів, коли, от коли ми повністю оточимо Токмак, то я думаю, що <clears throat> там, ну, ні, вони ж, це ж росіяни, вони тільки язиком вміють ляпати про те, які вони сміливі, як вони своїх не кидають, а так робити, як робив наш Азов, наприклад, битись в оточенні, чи як в Донецький аеропорт двісті сорок два дня в оточенні наші хлопці тримали оборону під час АТО. Я думаю, вони так робити не будуть. Вони, коли зрозуміють, що вони оточені, вони дуже швидко здадуться. Бо е, кількість людей, які здаються в полон, вона, ну, росіян, вона постійно збільшується. Вони користуються «Повернись живим» цією, цією нашою функцією, і кількість людей, бажаючих здатися, не зменшується, а збільшується. Тому я от впевнений, ну, на дев'яносто дев'ять і дев'ять, скажімо так, відсотків, що коли ми оточимо Токмак, там, ну, ні, ні, ну, нічого не буде. Дуже швидко вони здадуться в полон. Тут інше питання, де нам стільки полонених тримати, їх же й годувати треба. Тримати згідно там нормативів міжнародних. І вони, <laughs> я не знаю, трошечки вбік, були там певні е, відео з полоненими, так е, дехто каже, що вони знаходяться в умовах в полоні краще, ніж вони жили до призову в російську армію, і набагато краще, ніж вони себе з битової точки, ну, з точки зору, з побутової точки зору, вони їм тут краще в полоні, ніж вони були в російській армії, краще, ніж в тому місті депресивному, звідки їх призивали. Тому, ну, бачите, <laughs> дивна річ. Тобто нам, нам їх іще годувати. Капець.
Олексій, якщо дозволите, три короткі бліц-запитання я для вас підготувала. Прошу вас, будь ласка, відповісти. Чи зайдуть Збройні сили України цього року до Криму?
Ми, можливо, короткі відповіді, так?
Так, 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 це бліц-запитання.
Да, можливо, можливо, ми його звільнимо, але не обов'язково заходячи ногами по суходолу. Можливо, в інший спосіб. Ми це тільки що проговорили.
Чи побачимо ми рої дронів над Кремлем?
Обов'язково. Це бажання, це, знаєте, якщо провести опитування серед, ну, знаєте, соціологічне опитування всередині країни, думаю, що було б навіть не дев'яносто дев'ять, а сто відсотків. Всі цього хочуть. Це дуже, це дуже, дуже треба. Це підтримує нас з вами в тилу і наших хлопців та дівчат на передовій дуже підтримує. Ну, емоційна складова, вона важлива в війні. Обов'язково над Кремлем і над Останкіно обов'язково має бути. Не над, а в них вже безпосередньо має бути. Давайте похоронимо наш Б П Л А в Кремлівській стіні, як вони люблять це робити.
Олексію, яку ви вважаєте найвизначнішу операцію от під час цієї війни? Ну, можна і Збройних сил України, можна наших спецпризначенців.
Ви знаєте, одну операцію виділити, це так, таке саме питання, який твій улюблений фільм чи улюблена книга. Так, ну, в мене багато книг улюблених, дивлячись під настрій. Я хочу би виділити декілька операцій, якщо буде ваша ласка. Ну, по-перше, це Харківський наступ, це дуже потужна операція, і Херсонський наступ, наступ. А з того із сьогоднішнього обов'язково треба висадку нашого, наших команд на, на, на Криму. І от ця операція про подола-, по подоланню, давайте, якщо, ну, давайте все ж таки, якщо най, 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 найпотужнішу, найважливішу і най, най, таку, ну, не знаю, найкращу, це якраз от той наступ, який зараз відбувається, прориваючи російські лінії оборони, які хтось вважає повільним чи не дуже вдалим, чи ще щось, це найбільш вдалий, найбільш потужний і найбільш добра наша військова операція. От саме ця, яка зараз відбувається на півдні нашої країни. Оце саме, це найкраща операція. Потім, коли закінчиться війна, будуть аналізувати, ну, люди будуть дуже дивуватися, як ми меншою кількості всього, чого є, сил, засобів, людей, техніки, зброї, снарядів, як ми могли проривати такі потужні лінії і ще несли втрати в десятки разів менше, ніж ворог, і все ж таки його витіснили. Оце, це буде, це буде в підручниках. І потім будуть казати, да, це була найкраща операція. Тому ті, хто зараз там розповідає повільно чи не повільно, ну, я думаю, що їм не буде соромно, вони вдалі будуть ще розповідати, але ці коментарі будуть виглядати, ну, дивними і дурними.
Олексію, я вам дуже дякую за цікаву розмову, дякую за те, що ви знайшли та приділили час нашим глядачам. Друзі, а також дякую за увагу і вам. Підписуйтесь, будь ласка, на Фабрику новин, ставте нам лайки, пишіть в коментарях, кого б ви хотіли бачити в наших ефірах. Також я нагадаю, у вас є можливість підтримати Фабрику новин та стати нашим спонсором. Це можна зробити на нашій YouTube-платформі. І ще раз всім дякую за увагу, всім найкращого, до наступної зустрічі. Олексію, ще раз дякую і чекаю нас на фабриці.
Переможемо.
Тільки так.